Всім бонжур, з вами ЦИТРОН-КРУТОН. І сьогодні ми подивимось на дивні відгуки до Chiken Gun в Play Market. І відгук номер один — це "Я не можу встановити обнову". А хіба обнова не автоматично встановлюється до гри? А може, я чогось не знаю, бо у мене так. Наступний відгук — це "Я вже маю 5008 монет. І саме через це ти поставила грі одну зірку". Думаю, немає сенсу читати цей відгук. Єдине, що хочеться сказати: Ден, з тобою все нормально? Наступна у нас іде Леся, яка просить, щоб в Еліт Скваді давали 1000 монет і зброя з карти Форт зберігалася. А не багато ти просиш? Гра топ, одна зірка. Але я сони пачава ноду 327, схоже, випадок такий самий, як з Деном. Найгірша гра в моєму житті, видаліть її, будь ласка, вона всім не подобається нікому, будь ласка, видаліть. Чому всім не подобається? Мені подобається, і впевнений, в коментарях буде багато тих, кому вона теж подобається. Хотів скачати чити на Chiken Gun, але не вийшло, і через це одна зірка. Пацан, з тобою все нормально? Можна я не буду це читати, але хочу сказати одне. Якщо довіряти Юлі, то не скачуйте Chiken Gun, або у вас заведуться глисти. Потому что не скачивается без интернета, а я не робот, понятно, а вы роботы Робзі, ха-ха-ха, я хейтер Робзі. Виявляється, ми всі роботи. А ще виявляється, що Chiken Gun не скачується без інтернету. А я вам секрет відкрию. Нічого не скачується без інтернету. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Щоб в мене була мотивація ще знаходити відгуки, монтувати це все. Прошу вас набрати 10 вподобайок. Знаю, так багато я ще ніколи не просив. Що ж, ну а з вами був ЦИТРОН-КРУТОН. Всім au revoir!